В цьому відео ми хотіли би вам розказати про те, як працює осушувач повітря, всі ці моменти, які можуть вас цікавити при роботі, щоб ви не переживали, коли отримаєте пристрій, будете користуватись, щоб у вас не було таких якихось питань додаткових і все було добре. Перед вами осушувач повітря від компанії Electrolux на 12 літрів продуктивністю. Це компресорний осушувач, і в ньому якраз компресор відіграє основну роль. Компресор – це двигун, який качає фреон по трасі. Всередині осушувача є такий елемент, радіатор, в якому проходить такий змійовичок, і там іде фреон. Фреон потрібен для того, щоб створювати температуру на радіаторі нижче температури в вашому приміщенні. І відповідно створюється певна різниця температури, і конденсат набирається на самому радіаторі, потім скапує в бак. Це такий принцип роботи осушувача. Відповідно, вентилятор всередині також знаходиться, він працює. Вентилятор, наприклад, в цій моделі знаходиться от на задній частині, можете побачити лопасний вентилятор. Є також вентилятор равликового типу, він створює менше шуму і створює більший повітряний потік. Вентилятора майже не чути, якщо він такий досить гарно зроблений, то основний шум, який є, це від компресора. Зараз ми запустимо пристрій і ви послухаєте. От ми включили дану модельку, і ви можете почути такий шум, звук як від холодильника. Цей осушувач, він працює тихіше, ніж звичайний великий холодильник, це можна сказати міні-холодильник, але звук той самий. Ми чуємо, як шумить сам двигун, і якраз чуємо, як зараз іде фреон по трасі. Ну, такий трошки гул, як там щось хлюпає, це нормально. Це, в принципі, цей процес він на початку трошечки голосніший, а потім, коли осушувач війде в роботу, він буде трошечки тихіший. Тому не переживайте, от якщо ви почуєте такий посторонній шум зсередини, перший шум – це шум від компресора, другий шум – це вентилятора і, відповідно, шум від того, як іде фреон по самій трасі. Відповідно, осушувач більше ніяких посторонніх шумів не видає. Якщо він працює справно і все добре, тобто от основне те, що ми вам розказали. Стосовно по вентилятору, то якщо вентилятор це йде лопасний, або ми покажемо вам вентилятор равликового типу, він працює ще тихіше і від нього рівень шуму менший. Тобто основний шум буде від компресора, а вентилятор буде майже не чути. Але так само це буде залежати від швидкості вентилятора, яку ви будете виставляти. В принципі, от таке коротеньке відео. Якщо у вас є якісь питання по специфікації, по роботі осушувача, звертайтесь до нас і ми вам все розкажемо.